Доброго дня, шановні! Дуже вам цікаво дивитися, як до нас приїздять наші підписники. І саме сьогодні обирають мотоблочок 1100 F6. Це бензин 13 кінських сил. Дивіться, коробка 4+2 WEIMA, яка має можливість під'єднати потім активну фрезу, роторну косарку на 12 колищатках. І саме зараз наш підписник буде запускати. І ви подивитесь, наскільки ми відкрита компанія для того, щоб ви могли приїхати, протестити. Ми вас навчимо, покажемо. Так, закриваємо заслонку. Обов'язково нейтральна швидкість перевірте, щоб ми не шукали мотоблока. Перевіряється отак ось. Дивіться, покатали його. Зараз на швидкості.
Ні, це я включив.
Так. Ставте нейтралічку. Є. Да, і покатайте його туди-сюди. О, все добре. Так, стоп двигуна. Дивіться, на бензиновому оберти не чіпаємо. Ну і давайте спробуємо запустити. Так. О! І заслонку назад. Так, з цим ми впорались. Тепер давайте ж покажемо зменшена. Вижимаємо щеплення. Основні швидкості на себе. О! І дивіться, наскільки зручно, коли мотоблок зі зменшеною швидкістю. Бачите, як все виглядає? Ну, все достатньо. Нейтралічка. Отак. Відпускаємо цей важіль. А, ви назад хочете, да? Давайте назад. Ось так. Круто працює двигун. Все, нейтраль. Це нейтраль. Відпускаємо стоп двигуна. Все. Тому, шановні, хто бажає приїхати до нас, обрати надійну техніку від виробника WEIMA, тому що ми є офіційними представниками, будь ласка, звертайтесь, і буде у вас крутий мотоблок. Дякую.